Доброго здоров'я всім, хто дивиться «Знай.UA». Сьогодні поговоримо на дві дуже цікаві теми. Перша – це те, що Пенсійний фонд зробив помилку в індексації пенсій, і вже Пенсійний фонд визнав про те, що дійсно не всім була проведена індексація, і тепер починають повертати людям гроші. Дуже цікаво. Про це сьогодні розповім. І ще одна тема, знаєте, це взагалі просто треш. Нова постанова Кабміну. Не знаю, навіщо це хочуть зробити, але здогадуюсь, щоб знову хтось заробив на цьому. Так от, хочуть заборонити бронювати ліки онлайн. А простими словами, от коли ми шукаємо з вами десь ліки якісь, так, ми заходимо на прайс-агрегаторів, на маркетплейси, так, і ось вбиваємо ліки, і нам показує, де ці ліки дешевше. І ми вже там в цій аптеці купуємо. Так от тепер хочуть все це заборонити. Уявіть, тобто тепер людям просто доведеться переплачувати за ліки. Навіщо це робиться? Це жах. Складається враження, знаєте, що ось все робиться просто вже для цієї наживи, вже просто хочуть нажертися. Все робиться для того, якось, щоб людям стало важче. Ну правда, ну поправте мене, якщо я не права. Мені взагалі здається, що людей перевіряють. Ага, ось це прийняли, ага, промовчали, ну все, значить вигадаємо ще щось, значить і це пройде, значить будуть мовчати. Ну на цьому ж хтось заробить з питанням ось цих ліків. Інакше навіщо це роблять? Отож, почну з пенсійного фонду. Пенсійний фонд припустився помилки в індексації пенсій і почав повертати гроші українцям. Як ви знаєте, з 1 березня була індексація. І далеко не всім підвищили взагалі пенсії. В пенсійному визнали вже, що перерахунок провели далеко не для всіх пенсіонерів. І вже починають повертати гроші. Деталі надав пенсійний експерт Сергій Коробкін, і вказано, що є пенсіонери, чиї виплати після 1 березня не збільшились взагалі ні на копійку. Один з таких громадян повідомив, що став пенсіонером в грудні 2020 року і перші 3 роки пенсію не збільшували на оголошені відсотки, а додавали там по 100, 130, 135 гривень. Експерт виявив, що основний розмір пенсії українця в березні проіндексували, але на цю ж суму зменшили індексаційні надбавки, які були надані у попередні роки. І виявилося, що загальний розмір виплати залишився без змін. В уряді обіцяли, що з 1 березня всі пенсії начебто проіндексують.
Всім не менше як на 100 гривень. Але багато людей, які вийшли на пенсію саме в 2020 році, вони залишились взагалі без підвищення. За словами експерта, пенсійний фонд у відповіді вказаному пенсіонеру завуальовано, так, знаєте, визнав помилку і підтвердив, що так, справді була несправедливість. І наголошено, що громадянину з 1 березня знову збільшить пенсію на 100 гривень. Інший пенсіонер надав інформацію про себе. Він порадив громадянам перевірити свої пенсії безпосередньо в електронному кабінеті. Чоловік написав скаргу до пенсійного фонду про індексацію і свої законні 100 гривень. І цю надбавку йому додали до виплати. От експерти цікавить, до речі, мене теж дуже цікавить, як ПФУ буде розбиратися з цією плутаниною, яку напутали. Чи зробить перерахунок заднім числом всім пенсіонерам, чи тільки тим, хто звернеться за скаргою, а хто не звернеться, може взагалі не зробить, я не знаю. Тут, знаєте, вже йде такі, або ти відстоюєш свої права і тобі збільшать твою надбавку, яка тобі положена, або ну, просто ти будеш мовчати і тобі нічого не збільшать. Якось так виходить. Тож з'ясувалося, що деяким пенсіонерам, які вийшли на заслужений відпочинок останніми роками, пенсійний фонд просто безпідставно знижує розрахунковий розмір середньої зарплати, який використовується при перерахунку пенсії. Експерт каже, що не безпідставно звинувачує пенсійний фонд. Деякі пенсіонери написали скарги з цього приводу, тому що побачили в розрахунках дивні, такі дивні речі, маніпулятивні. Що цікаво будуть казати в пенсійному фонді? От мені просто цікаво. Я буду слідкувати за цим і обов'язково вам розповім. Тепер наступна тема. Тема ліків. Ліки різко можуть подорожчати, бо Кабмін планує заборонити онлайн-бронювання. Онлайн-бронювання препаратів зі знижками. Це нова постанова уряду. Ну, нема ж більше інших проблем. Ось треба за ліки ще взяти, щоб люди не могли купувати собі дешевше ліки. У споживачів просто не буде інформації про наявність, ціни, знижки на медикаменти в аптечних мережах. От все. Люди просто, знаєте, треба буде бігати по аптекам і шукати, де дешевше. Тобто не зможеш вже в інтернеті глянути, щоб не бігати просто, не шукати, не витрачати на цей час. Президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів закликав Кабінет міністрів не ухвалювати це рішення. Йдеться про проект постанови про внесення змін до ліцензійних умов провадження господарської діяльності з виробництва лікарських засобів, оптової і роздрібної торгівлі лікарськими засобами, імпорту лікарських засобів, крім активних фармацевтичних інгредієнтів.
Відомо, що значна кількість громадян в Україні, я думаю, всі, мабуть, всі ми шукаємо, де дешевше. Відкрили, ввели назву і нам показує, де, в якій аптеці дешевше можна замовити, прийти і забрати. Тобто люди одразу отримують дані. Бронювати можна буде тільки через сайт аптек. Повноцінну роботу сайтів можуть дозволити собі тільки великі мережі. От тут відразу і стає відповідь, навіщо все це робиться. Монополісти. Щоб заробляли в нас тільки монополісти. Новий документ, який готується розглянути, передбачає значні зміни. Першочергово знадобиться знову їздити містом в пошуку тих чи інших ліків і порівнювати ціни. Зазначено, що основна цінність маркетплейсів – це пошук найближчої аптеки з медикаментами за прийнятною ціною. Від нововведення виграють лише мережі, які безальтернативно будуть продавати ліки. Ті, які захочуть, і за тими цінами, які захочуть. От і все. Хочу сказати ще саме основне, що блокування всього цього, що ми тепер не зможемо просто пошукати, де нам дешевше, і треба буде бігати і шукати, все це призведе до того, що монополізація і відсутність конкуренції призведе до зростання цін. От і все. На жаль, як каже пан Сердюк, на жаль, жадоба наживи просто не знає меж. І власники великих мережевих аптек вирішили, ну, не знаю, домовитись з Кабміном про те, щоб заблокувати можливість пошуку кращої ціни. От і все. Заблокувати знижки на попереднє бронювання ліків. Невже уряд міняє здоров'я громадян на інтереси великих аптечних мереж? Невже це може бути в трагічні для України часи, коли потрібна консолідація зусиль і турбота одного про іншого? Як сказав пан Сердюк, на жаль, темні сили проштовхують проект постанови, яка болісно вдарить по кишені громадян, що дасть чергову краплю до чаші терпіння. От все. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене все, я все прокоментувала. Дуже сподіваюся, що це не приймуть, бо якщо приймуть, ну це буде просто удар вже, особливо для пенсіонерів. Це просто жах. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.